Як правильно купувати в Гонолулу, в Гонолулу на Гаваях і як не попасти на інші острови. І так, Гонолулу, дивимось всі машини, які тут є. Е, на жаль, відсортувати не можна по одному острову, тому треба е, уважно дивитись, е, що ви ставите і що ви купляєте. Що купляти не можна, це коли написано отут в Notes Located і інший острів, наприклад, Мауї. І дублюється ще ось тут. Дивимось. Тут, тож, Located Kona, Tow Guys, дублюється тут, не купляємо. Далі, Located Kauai, ось тут дубляється, не купляємо. Це, до речі, можна, зараз покажу як. Що купувати можна? Це машини, які зразу їх можна відрізнити. Бачите, тут забор такий металевий і синій домик Copart. Ці машини купляти можна, тому що тут нічого не написано, ніяких нотаток. І тут також нічого немає, бачите? А що ще купляти можна, це коли тут немає, а тут є город Каполеї. Каполеї. Ось він. Це купляти можна, ці тільки дві локації. Коли отут нічого, і тут нічого, коли тут нічого, і тут Каполеї. Всі інші буде дуже дорога доставка між островами. Там дві тисячі за машину, яка їздить, три тисячі за машину, яка не їздить. І це просто е, втрачається весь, весь сенс е, тієї закупки. Тому дивіться уважно. З телефона я коли дивлюсь, швидко дивлюсь, щоб був отакий забор. Щоб був отакий от синій забор, синій домик, е, тому воно легко відрізнити. Ну, будьте уважні, подивіться два рази сюди, щоб тут нічого не було. Тому що Copart хоче, щоб ми з вами е, це зробили теж. Тому що їм це вигідно. До зустрічі!